Ви думаєте, що знаєте про машини все? А от і ні. Сьогодні ми розкажемо про такі фішки в автомобілях, які притаманні тільки певним маркам машини, і більше їх нема ніде. Від поворотників Volkswagen до вбудованих дитячих крісел у Volvo. Ви на каналі ENJOY CARS. Погнали! Почнемо із B M W. У них є те, що автолюбителі називають Hofmeister Kink. Це особливий вигін на задній частині кузова. Наче дрібниця, але тільки побачив силует і одразу зрозуміла – це баварець. Саме цей вигін десятиліттями відрізняє B M W від усіх інших. Далі ключ із екраном – Display Key. Це не просто брелок, це маленький комп'ютер для керування автомобілем. З нього можна закрити, відкрити, перевірити паливо, навіть завести автомобіль. Такого немає у Lexus, Mercedes чи Audi. А ще B M W – це єдиний бренд, у якого звук електрокарів придумує сам Ганс Циммер. Так, це той самий композитор, який написав саундтрек для початок фільму і для фільму «Інтерстеллар». Тобто, у прямому сенсі цього слова, звуки у B M W – це витвір мистецтва. Ну і плавно перейдемо до другого німця – Audi. А в Audi це система Quattro, але про це всі вже давним-давно знають. А от про що знають далеко не всі, так це про їх нові лед фари. Digital Matrix лед фари можуть проєктувати анімацію прямо на дорогу. Фари можуть спроєктувати кінематичну заставку чи спецефект прямо на асфальт. Жоден інший бренд так не вміє. І, звичайно, Virtual Cockpit, яка повністю витіснила аналогові стрілки. Audi перші ризикнули зробити тільки цифра, жодних стрілок. І досі тримають певний стиль. Mercedes-Benz – це третій наш німець, і він завжди про розкіш і технології. А ось унікальні речі – це Magic Body Control. Машина буквально сканує камерами дорогу перед вами, і підвіска заздалегідь готується до ям чи хвилястості, до прикладу. Тобто машина в цьому сенсі буквально бачить майбутнє. У салоні гігантський M-Box Hyperscreen. Це екран від дверей до дверей. Водій, пасажир, мультимедіа – усе на одному екрані. Ні Audi, ні B M W такого ще не зробили. І фірмова система Air Balance. Так, у Mercedes можна заправляти фірмові парфуми від Mercedes. У інших брендів це просто освіжувачі повітря, а у Mercedes це ціла колекція із ароматів. Volvo – це бренд, який завжди турбується про вашу безпеку. Тільки у них є вбудоване дитяче крісло на задньому ряді сидінь. Підняв сидіння – І готово. Це не опція, не аксесуар, це буквально частина машини. Далі це вертикальні задні ліхтарі, ті самі молоти Тора, які ти побачиш і ніколи не сплутаєш з іншими машинами. І головне, Volvo – це єдині машини в світі, які обмежили швидкість у своїх автомобілів до ста вісімдесяти кілометрів на годину, навіть якщо двигун тягне більше. Безпека вище амбіцій – це їх принцип. Subaru – це окремий світ. Тільки вони ставлять свої опозитні мотори боксер у всій модельній лінійці. Навіть Porsche не всюди їх ставить. У Subaru це частина Д Н К. А повний привід тільки Subaru робить його симетричним, і це відчувається на будь-якому покритті. Додайте сюди систему EyeSight, це дві камери під дзеркалом, що слідкують за дорогою як очі людини. У інших це радар, у Subaru це зір. Mazda – єдині, хто подарував серійні роторні двигуни. R X сім і R X вісім – це легенди. Зараз ротор повернувся як генератор у M X тридцять, і це, знову ж таки, унікально. А ще їхня система G-Vectoring Control – це хитрий софт, який керує крутним моментом для кращої керованості. Технологія є тільки у Mazda, і саме вона робить їх машини живими у поворотах. Volkswagen теж вміє в деталі. Наприклад, G T I – це завжди фірмова клітчаста оббивка сидінь Clark. Це символ, культ, стиль, який ніхто не копіює. І фірмовий звук поворотника Volkswagen. Автолюбителі називають його клік-клак. Якщо заплющити очі і почути цей звук, то ти безпомилково можеш сказати, що поруч їде саме Volkswagen. Ось такі вони, фірмові фішки брендів, маленькі деталі, які роблять машини особливими, наче дрібниця, але саме вони створюють характер машини. І знаєте що? Коли ми приганяємо вам автомобіль із Америки, це теж частина кайфу, бо саме ці маленькі дрібниці відрізняють саме ваш автомобіль серед сотні інших на дорозі. А ви знали про ці фішки брендів? Напишіть в коментарі, що здивувало вас найбільше. Ну і звісно ж, не забудьте підписатися, бо далі буде тільки цікавіше.